Діти, <clears throat> зараз на відео хочу показати, як створювати інтерактивну карту з історії. У вас є сервіс на сайті, називається StoryMap. Ви тиснете за посиланням і заходите на нього. Я говорила, що краще використовувати Google Chrome для того, щоб мати можливість перекласти цю сторінку українською мовою, тому що цей сервіс, він англомовний. Ми, тут у вас система відразу пропонує автоматичний переклад, тому ми обираємо українську мову. Так, і для того, щоб почати створювати свою історичну карту, треба тиснути на зелений такий прямокутник «Зробіть свій, свою історичну карту». Так, у вас там буде потрібно відразу, що її назвати. Ну, мої це тут попередні, які я тут тренувалася, так, робити, вам потрібно буде ввести назву. Ну, я тут натисну, що це новий. І в нас у віконечко потрібно ввести назву. У вас таке завдання, потрібно створити інтерактивну карту відкриття новітньої доби. Тому ми так і напишемо. Відкриття, це як приклад. Відкриття новітнього часу або доби, тут уже без різниці. Створити, тиснемо. Так, і в нас відразу наша титулка. А, дивіться, <clears throat> це те, що ми, ну, титулка, сюди ми ніяких завдань не, не будемо створювати, але сюди ми можемо зробити якийсь вступ, так, або додати такі якби зображення. Потім я покажу, як воно буде виглядати. В заголовку ми можемо от, да, прописати просто відкриття, які змінили світ у двадцятому столітті. Давайте наберемо у світі, да? У світі. Не тільки в Україні, у світі. Так, мені друкувати не зовсім зручно. Далі ми можемо сюди додати зображення. Попередньо ви можете його знайти в інтернеті, наприклад, так, і от з цієї картинки ви обираєте копіювати ю ар ел картинки, да, для того, щоб ставити сюди в цю інтерактивну карту. Або ви можете скачати собі на комп'ютер І Enter. Вставили, і в нас ось вже є додане. Да? Так, сюди єсть. А що ще ми сюди в заставку можемо додати? Ви, ви можете там написати, що я підібрав чи підібрала найвідоміші так, відкриття, які змінили світ в двадцятому-двадцять першому столітті на території Європи і, наприклад, США. Це ви сюди все можете прописати, а можете нічого не писати, це як ви захочете. Далі у нас є зліва навігаційна панель, додати слайд, додаємо. Бачите, він без назви. І нам треба сюди, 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 сюди відразу оприділитися, да, що ми можемо сюди додати. По-перше, для того, щоб знати, що додати, треба знайти інформацію, яку треба будемо додати сюди. Е, ну, наприклад, так, винаходи, винаходи, да, якісь ми там уже знайшли попередньо, і десь щось ви хочете. От, наприклад, я хочу про пеніцилін, перший антибіотик додати відкриття таке. Да? Я знайшла, що був такий Артур, Артур Флемінг, він відкрив у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році пеніцилін, перший у світі антибіотик. Тому а, ми копіюємо картинку цю, копіюємо ю ар ел картинки. А, сюди ми, де то? Ось, да? Так, сюди ми можемо вставити. Єсть. Сюди ми прописуємо, де винайшли пеніцилін. Це Англія. Так. Угу. Англія, Велика Британія. Так, ось нам вже поставило автоматично. Ми можемо зменшити масштаб. Так, ми бачимо, що правильно, в Англії поставлено. І пропишемо заголовок. Ви, перший пеніцилін, да? Ні, перший антибіотик. Перший антибіотик. А тепер ми можемо розширити, да?
Деяку інформацію про цей перший антибіотик. І ми сюди вставляємо. Ми прописали, що Артур, Артур Флемінг відкриває у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році <clears throat> пеніцилін, перший у світі антибіотик. Так, єсть. Далі, тут ви можете створити далі другий слайд. Наприклад, ми говорили про, що ми ще, гелікоптер, да, Ігоря Сікорського. Можливо, ви хочете про інтернет, комп'ютер, там космос, так, ви якусь інформацію шукаєте і сюди приєднуєте. Так, ні-ні-ні-ні-ні, зараз. Ось, наприклад, перший вертоліт Ігоря Сікорського, який він спроектував в США. Він перші гелікоптери робив в Україні, але вони були неуспішні, тому що не вистачало як це, мощності двигуна. Да? І коли він уже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році емігрував, спочатку у Францію, потім в США, то там він почав далі а, утілювати проекти, які він колись побачив, автором яких був Леонардо да Вінчі. І от він вирішив все-таки того гелікоптера, який проєктував да Вінчі, зробити, ну, звичайно, на свій лад, звичайно. Трішки не такий, як да Вінчі. Але, але ж, але ж, літаки були, але гелікоптерів ще тоді не було. І от а, Ігор Сікорський вважається дійсно автором перших успішних гелікоптерів. І хоч він був і українцем, але так трапилося, що після війни, після Першої світової війни до влади прийшли більшовики, і вони переслідували всіх науковців, які мали дворянські титули, так, і інтелігенцію, всіх, хто не визнавав їхню владу. Він боявся тих репресій, і він емігрував з України, хоча він жив і працював у Києві. І тому ось його вертоліт. Ми його копіюємо, цю картинку, зараз, а вона не копіюється. Ну, можна на іншому сайті подивитись. Да, вона не копіюється. Ну, ладно. Тоді тільки напишемо інформацію, бо немає часу шукати. Можна на іншому сайті пошукати вертоль... <clears throat> гелікоптери Ігоря Сікорського. Так, тут ми пишемо на цій вправі США. Enter. Угу.
Так, есть. <clears throat> В заголовку пишемо таке, чи друкуємо перший гелікоптер. Так, і вставляємо інформацію, яку ми скопіювали про Ігоря Сікорського, в якому році він спроектував перший гелікоптер і як він називається. Так, ви, до речі, да, можете сюди, все-таки хочеться зображення, да? Напевно, це буде. Так. Зараз спробуємо ми скопіювати. Ось цей, який я показувала. Ось, будь ласка, копіюємо U R L картинки. Сюди ми вставляємо цей рядочок. Опа, вставили, Enter. Грузиться, єсть. Да? Так, ну тепер давайте перевіримо, що в нас вийшло. Ось, бачите, вже, вже ми бачимо наші позначки. Є в нас дві позначки: це відкриття пеніциліну, так, і відкриття гелікоптеру. Попередній ось таке у нас буде виглядати. Єсть перший антибіотик, показано де, певна інформація. Ну, я дуже коротку інформацію, ви можете ще більшу інформацію вставити. Потім у нас є стрілка, щоб двигати. Так, показано, де перший гелікоптер, який він був, інформація про нього є і так далі. Якщо вас все, все влаштовує, ви знову повертаєтеся до того, ну, це ми дивилися цю вкладку попередній перегляд, ви можете повертатися до редагування і можете далі створювати інші наступні слайди. От ви створили, створили один слайд, передивилися, ось попередній перегляд. Вас все влаштовує, якщо ні, повертаємося і редагуємо. Ви можете це постійно робити. Якщо робота ваша вже завершена, ви тиснете Зверху справа у нас така є кнопочка, як «Поділитися». Тиснемо «Поділитися». У вас відразу пропонує система вже посилання на вашу інтерактивну карту. Ви один раз курсором на неї тиснете, і це вже ви її копіюєте. Тиснемо тоді правою мишкою «Копіювати». І далі ви оце посилання, яке ви скопіювали, вставляєте у ен зе. І це ваша робота буде виконана. Я бажаю успіхів!